Як починалась війна у межах цього проєкту в Національному музеї історії України у Другій світовій війні відбулася зустріч з героєм України Володимиром Жемчуговим. Бізнесмен з Луганщини у дві тисячі чотирнадцятому створив мережу диверсантів на окупованій території, а після полону став відомим громадським діячем. На заході побувала Анастасія Карнаух.
Танки, артиллерия, ураганы, грады, БТРы, БМП колоннами шли, большими колоннами, как в двадцать втором році вот на Киев. Точно так же они шли в четырнадцатом році на Донецк и на Луганск.
Ветеран російсько-української війни Володимир Жемчугов зібрав молодь, аби розказати свою історію про те, як став партизаном, чинив спротив окупантам та як потрапив у полон.
Я створив партизанський загін із таких, таких же людей, яких місцевих мешканців, які не погодились з окупацією. І ми чинили партизанський спротив окупантам.
Володимир Жемчугов народився на Луганщині, в місті Красний Луч.
Ігор Анатолійович зараз працює старшим науковим співробітником Інституту філософії Національної академії наук.
Решение принято единогласно.
двадцять дев'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року під час виконання бойового завдання Володимир підірвався на міні біля Луганського аеропорту. Потрапив у полон, втратив зір та обидві руки.
Мене посадили у в'язницю з кримінальними злочинцями, тому що я не погоджувався на співпрацю, тому що я етнічний русский, місний і партизан, і це розривало їх шаблон, що там всі за Росію. Тому мене рік тримали в полоні.
За рік чоловіка обміняли. Ще рік лікувався в Німеччині. Коли Володимир Жемчугов повернувся в Україну, його запросили до Міністерства інформаційної політики. Також долучився до реорганізації Міністерства культури.
І основний мій напрямок – це розповідь молоді про війну, про передумови війни, про історію України, хоча б сучасну сто років, щоб вони розуміли, за що ми воюємо, яка наша цінність і що саме Росія вже це наш самий головний ворог, який хоче нас вже знищити декілька, декілька століть. Молодь повинна знати, що війна почалася не в двадцять другому році, а в чотирнадцятому.
Поруч з Володимиром завжди його дружина Олена. Розповідає, колишнім полоненим важливо, аби родина розуміла, відчувала і підтримувала.
Мене дуже е, ну, радує то, те, що він не згас. Він, знаєте, завжди для мене прикладом, як він почав боротися, йти в перших рядах, да, боротися за Україну, як потім зміг відновитися і як може далі боротися.
Анастасія Карнаух, Мирослава Трофимчук, Суспільне новини.